Дуже часто в майстер-класах ми використовуємо різні сорти глин, а також, ну, наприклад, там біла, червона, інколи можна використати там синю, зелену. І є також різні техніки декорування гончарних виробів. Зазвичай на майстер-класах ви бачили, що ми по білій глині наносили червону глини, і потім по ній з допомогою стеків, стеки бувають різної форми, наносили смужку. Україна має дуже високий потенціал з гончарства. Тут є дуже багато дуже відомих майстрів, про яких ніхто навіть не знає, а їхні вироби, ну, дійсно захоплюють, ну, подих, коли на них дивишся. Є, є, в майбутньому, я вважаю, я цьому спробую посприяти, щоб українське гончарство і взагалі українська кераміка, ну, була, стала однією з кращих в світі.
Найба... Найочікуваніша подія року, найбажаніша. Ми його чекаємо весь рік, ми готуємось, ми слідкуємо за підготовкою його, хто буде з гостей. Ну, для, для нашої родини це дуже близько.
Ми готувалися. Ми взагалі артисти, але ми дуже любимо українське вбрання. Ми готувалися, ми приїхали з міста Чернігова з ансамблем, зразковим ансамблем бандуристів «Соколики». Ми виступали, а тепер трошки відпочиваємо от, на сцені сучасної бандури.
Всі тут під калиною і над панами я пан.
Ну так, да, чисто випадково. Е,
Але дуже подобається.
да, але е, я знав, що він таке є тут. Я вчора бачив по телебаченню. А ми сьогодні перший раз зустрілися з Тетяною. Да. І я її запросив сюди. От ми приїхали, от ми тут.
А ви звідки?
Вони їли, вони пили, друг на друга погляділи, зробили так. Я!
Візьмемо з поляків. Поляки, перш за все, є поляки, а потім християни. Чому? Маленький поляк народжується, він вже відразу кладе руку на серце і каже, я єстем поляк уродзоний. Ну а наш українець не каже, ні мала дитина, ніхто. Ще оглядається, чи сказати, що він українець. Соромляться свого слова. Написав такий письменник Володимир Канигін, що якби українці відмовились від своєї назви українці, вони б зажили спокійно. Дуже гарно. Бачите, що нам бажають? Аби ми відмовились від назви України. І через що внедрили оце, що ні в свідоцтві про народження нема, що ти є українець, ні в паспорті, ніде. Все вже. Ти є громадянин. А що таке громада? Це кагал. Все.
Нам не зашкодить чара шалена, будьмо здорові, пиймо до дна, нам не зашкодить чара шалена. Віддаля чути скрипаля, звідтіля їде весіля.